Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось плани ворога щодо нашої країни, щодо фронту, що взагалі буде відбуватись. Не забувайте підписуватись, підтримувати наш збір на зв'язок для хлопців. Посилання є в закріпленому під відео. Що, мої хороші? Давайте. Що ворог хоче від України? Що зараз ворог хоче? Буде потоковий розклад, яка інформація прийде, таку я буду озвучувати. Можливо, будуть якісь, знаєте, всередині розкладу ще питання, я буду їх роздивлятись. Що він хоче? Він хотів би зайти з чотирьох боків, але не має такої можливості. Ну, тобто, десь щось оточити, десь щось захопити, показати з усіх боків сили. Вони до цього прагнуть. Я так розумію, всередині там своєї країни, керівництва, вони це обговорюють, що ми сильні, ми могутні, ми все можемо, але вони, дивіться, вони знають, що ми можемо себе захистити, що ми маємо... Вони дивуються дуже сильно, як ми справляємось. Вони вигадувати будуть нові-нові способи атаки. Це і земля, і повітря. І по землі на фронті, і по повітрю з неба. І вони не розуміють, як ми так адаптуємось. Ми бачимо дуже багато вогню. Тут можуть бути навіть західні міста, західної частини, де було більш-менш тихіше. Знаєте, от як вдалині бачу, як горить. Він може кошмарити навіть там. Чи ми готові втомлені? Він хоче, щоб ми зневірились. Така фраза в голові – зневірення. Дивіться, атака може бути по енергоресурсах. Це світло може бути, газ, ще щось. Далі, в полон буде намагатись як багато більше в полон і мучити. Може бути якась страта демонстративна. Можуть стратити тих, хто в полон потрапив, хлопці військові. Фух.
Коли потокове дивишся, картинками показує, відчуттями, це є нюанси, тому можу не дуже швидко. Це не карта показують, показують картинку. І ти по відчуттях ти пояснюєш, що ти бачиш. І це іноді буває важко, тому що страту її показують, і там така картинка, знаєте, як краще б зашморг був, а то прям знущаються. Ну, щось таке. Київ треба подивитись. Київ. Може бути атака з багатьох боків. Є загроза для області, є нагнітання на кордоні, є таке. Є. Він, дивіться, якщо зараз у нього щось не вийде, зараз подивимось плани ворога, а він може щось підтягнути під кордон туди. Київська область, там є загрози. Ну, якби це буде останнє, що він знову буде намагатись робити. Дивіться, плани ворога щодо миру з Україною. Давайте. Плани ворога щодо миру з Україною. Вам всім вигідно, ви всі наживетесь, а я ні. Та, я хотів, але дивіться, от я буду казати дослівно. Я хотів, я прям бачив, що ми помиримося, що прям союз якийсь буде з Україною, розумієте? Але я розумію, що я тепер не бачу коли. Карта помірності, не зараз. Тобто я про це мрію. Дивіться, він не те, що мир, союз. Ну, тут шлюб, да? Союз, єднання. У нього там трошки хвора уява і психіка, то ми будемо фразувати. Тобто, я хочу союз, і він щось пропонував об'єднатися. Тобто не просто мир. Йому зупинка всієї цієї історії, вона не дуже йому цікава. Я поясню, що в його баченні. Об'єднання. Але тут не тільки ті регіони, дивіться, мої хороші, тут не тільки ті регіони, які він захопив. Не просто мир, а об'єднання задля того, щоб далі військовим шляхом, щоб рушати військовим шляхом далі.
А ми захищаємось. Дивіться, що не подобається йому в мирній ініціативі. Це те, що при будь-якому мирі, те, що пропонують ворогу, ми йдемо в захист від нього. А він хоче, щоб ми об'єдналися, що ми підписали якийсь документ, що ми союзні держави, одне ціле, любов, кохання і все інше. Тиснуть на ворога три сторони, три чоловіки. Ну, це Америка, це якась ще спільнота, це ті, хто були за нього, зараз вже ні. Він біситься, тому що він розуміє, що все одно доведеться щось укладати. Він не хоче. Ну, ти не будеш постійно все життя обстрілювати. Він все розуміє, що зараз ці обстріли важкі, це для того, що, дивіться, нам зробити больно, більш болюче, щоб тебе вдарити, щоб тобі больно було. Ну, вони не зможуть безкінечно закривати очі на свої втрати. У них великі втрати, як там вони називають? Санітарні. У них великі втрати. Приходить розуміння, не приходить каяття, приходить до ворога розуміння, що він головою об стінку б'ється, що все одно доведеться щось укладати, тому що от в його там ініціативі продовження це, ну, якби ніхто не підтримує. Я один сам тут, і значить я щось не так роблю. То це буде. Давайте ще. Плани ворога щодо України. Чому повторюємо питання? Можливо, якась інформація вийде. Плани ворога щодо України зараз. Ну, знову ця карта. Ну, от нам зараз нічого не можна підписувати, насправді. Я не про мир, я про ці угоди ресурсні там інші, кому ми що винні. Чому? Тому що, ну, просто людина забере гроші, ну, тобто Америка забирає, закриває в своєму сундучку, в своєму сейфі. Святкують вони, а у нас з ворогом той самий дисонанс. Ми вдаримо по ворогу якесь місто таке небагате, периферія, і там, коротше, покажуть страшну картинку, постраждають житлові будинки, прям супер, там замордували родину, нас прям підставляти будуть, а там просто поранені будуть.
Так, на Україну показую. Дивіться, у нас моральний якийсь стан буде в керівництві країни, прям занепад емоційний. Замість того, щоб боротися, цю стіну довбати, ми піддаємось під оцей момент, що нас оцю, знову виходить, повторюється карта, цю як куклу вуду, штрикають оцими обстрілами, і ми втікаємо, плачемо. Тримайтесь, тримайтесь, сонечка, тримайтесь. Може, я не просто так захотіла це відео записувати для нас, дівчата, як відео підтримки. Буде курс, це не те, що курс, буде інформація, як себе підтримувати. Стрес, ПТСР, після обстрілів, я дам те, що я знаю, як я працюю. Все буде тут на каналі. Ви вже мені голосували під якимось відео, ви сказали, це цікаво, ми зробимо, прям я буду ділитись інформацією. Це не просто так, тому що моральний стан важкий. Це не запуск якогось там марафону, курсу, там скидаєте гроші. Ні, це, ну, моя там душевна ініціатива, щоб ви розуміли. Тому дивіться, це для вас. Насправді, треба було б підтримувати діалог, може, не напряму. Яка ситуація? Всі замовчали про мир, всі сторони мовчать. Між собою навіть. От тиша пішла, обнулення. А нам треба було би всіх смикати, смикати, продовжувати. Не про оборону, про мир, мир, мир. От тут треба змінити цю ситуацію. Вона зміниться. Ми зараз, як знаєте, сконцентрувались на тому, що у нас болить, це наше керівництво, на тому, що нам треба зброя на фронт, а треба тиснути на те, щоб була розмова з ворогом пряма, і ворог погодився. От на це треба тиснути. Затягується час. Кому це вигідно? Ну, нікому. Нема сенсу в цьому затягуванні. Просіть, щоб зупинилися обстріли по цивільним, тому що вони будуть дуже болючі, показують медичні заклади і багато поранених. Якщо зараз він б'є, як він думає, по військовим, вважає, то потім піде чисто суто цивільна інфраструктура. Давайте дії ворога на фронтах по напрямкам, да? Дії ворога, це швиденько, ми напрямки і так дивимося, але ми подивимось. Дії ворога, Покровський напрямок, не показую. Хочу кудись протиснутись, пройти.
Хочу десь показати свою перемогу, можуть навіть показати якийсь населений пункт, от я тут. Тут в полон підуть наші хлопці, прям таке відчуття, що десь буде оточення і вони підуть. Невелика група. Ні, тут сонце наше всходить, буде контрольований Покровський. <clears throat> Донецький напрямок загалом. Швидкі події швидко змінюються. Донецький напрямок загалом дадуть туди якусь нам підтримку, підсилення. Питання в тому, що з місцевими буде біда. Здавати будуть щось, зливати. Да, домовляти з ворогом, зливати координати наших військових. Запорізький напрямок, плани ворога. Запорізький напрямок, плани ворога. Також під ситуацію втиснутись. Знаєте, як пройти десь, протиснутись. Ні, не може пройти. Знає, де ходи і виходи, всі не може. Запоріжжя тримається. Міцний горішок, знаєте. Херсонський напрямок, плани ворога. Тут гірше. Тут я можу десь пройти, тут гірше. Тут втрати великі наші. Тут треба більше уваги сюди. І таке відчуття, що наші спокійні в керівництві, що там контрольована, вона може вийти з-під контролю тимчасово. Може бути неприємна ситуація, активність ворога, яка дасть якийсь тимчасовий результат. Це не захоплення міста, це тактично, не стратегічно. Зрозуміли? Буде щось неприємне. Далі, Харківський напрямок, плани ворога. Лікарні, місто саме, інфраструктура міста, багато втрат. 300 просто море буде. <clears throat> Тут треба підсилення. А тут вінчаються, дітей народжують. Вагітні будуть приїздити. Тут, знаєте, таке відчуття, що я не знаю, яка там була ситуація до цього, що от прям довго нема на зв'язку. І прям будуть люди радіти, що вийшов на зв'язок. Таке відчуття, що він щось отак зробить, що як от може розширить сіру зону, що не можна хлопцям ні допомогу якусь свою там домашню, да, надіслати. Так прям от сильно важко саме цим буде ще. І вони не чують зовнішній світ, вони не розуміють, що там відбувається, їм дуже важко.
Харківський напрямок, там будуть цікаві події. Чим? Тому що ворогу там десь невигідна дуже буде позиція. Тут може бути зненацька, що він ослабне. Раз і сам послабить тиск. Таке може бути. Це ми Куп'янськ більше дивились. <clears throat> Сумський напрямок. Помірність, сонце, дивіться, все буде залежати від того, як ми домовимось. Що буде далі в політиці. Я не буду йти вперед-вперед, тому що, я скажу дослівно, тому що мені зараз це невигідно фінансово. Я буду руйнувати. Тобто великий повномасштабний наступ там ні. І дивиться на політичні події. Якщо от дивіться, от якщо ти відмовишся зовсім там зі мною співпрацювати, розмовляти, ти мені на поступки, це до нас, да, розмова, тоді я, може, піду вперед-вперед. Так зараз мені, ну, ворогу зараз це невигідно економічно. Тобто це по силах, по якихось моментах, тобто тримати там напруження вигідно, йти вперед ні. Дії ворога щодо України найближчий час. Висміювати, дискредитувати, затягувати. Ну, не хоче він затягувати насправді. Він хоче, дивіться, він хоче мир не те, що на своїх умовах, йому той мир і не цікавий. Йому не хоче, щоб ми з ним порозумілися. Ми пішли з ними порозумілися. Прям я не знаю, чому вони думають, що ми це будемо робити. Знову ставлення до нас як до слабкого брата. Можливо, так і скажуть, що це дружня нам братня країна. Знову карта закоханих. Ну, коротше кажучи, <clears throat> він передає сигнали не про припинення вогню, а про те, щоб ми якусь угоду, прям мирню дружню з ним укладали. Чи припиниш ти вогонь по Україні? Ну, смішно дивитися. Сили є поки. А доведеться. Зараз. Можу припинити.
Дослівно, якщо ви не будете чинити опір. Він мститься нам за фронт, все я зрозуміла. Обстріл по цивільним – це тому, що ми не даємо йому рухатись вперед на фронті. Ну, хворе, що. Чи можемо якось вплинути на ситуацію, щоб пришвидшити мир? І з ним треба розмовляти спочатку навіть не нам. Значить, як пришвидшити? Ну, що нам пропонується? Карта смерті туди, їм на територію. Це не по фронту, це не фронт. Це з неба. Ну, тобто обстріли їм по цивільній інфраструктурі, щоб і там боялися. Курський напрямок. Лабіринт, страшний лабіринт. Щось буде або хімічне, токсичне, зір втрачають, здоров'я втрачають хлопці, яка зброя буде дивна. Таке відчуття, що нам доведеться десь ще відступити. Там, я кажу, там напрямок як лабіринт, як губляться там і все. Дослівно. То він там просто буде, скажіть, тиснути. Якісь плани, що от мені конче треба зараз все це звільнити, ні, бо він розуміє, що у нас там військові стоять, їх багато. Будуть якісь посланці від ворога, які будуть виходити напряму на наше керівництво, можливо, не на президента, а когось понижче. Будуть якісь політичні, знаєте, домовляння. Тобто щось піде знову. От зараз може трошки переговорний процес відновитись, але він якийсь кулуарний. Я не бачу результату. Нам треба триматись, бо ця позиція, що ми слабкий брат, мені дуже не подобається. Саме що брат. Це що слабкі, то хай він дурень думкою багатіє. Так тримати, скільки ми тримаємо, це треба, скільки сили мати, скільки років. Причому ще жити і посміхатись, да, періодично. Так, все, мої хороші. Обіймаю. Будуть ще питання, подивимося. Так дуже довге відео вийшло. Ще будемо дивитись.